Так, шановні майстрині, диванні подушечки. Ось так виглядає схема, тобто це аркуш двосторонній на сто тридцятому цупкому папері. Видно гарно, клітинки великі, шити буде задоволення. Одна диванна подушка п'ятдесят гривень, пара сто гривень. От так от воно виглядає. Також нагадую, що ви можете замовити окремі сторінки з альбому «Збери собі українське». Якщо вам щось сподобалося, ви придумали якийсь свій задум, то можна отримати по аркушах. От. п'ятдесят гривень двосторонній аркуш, будь ласка. Я вам надсилаю картинки, ви обираєте, які саме сторінки, тобто, наприклад, от сімдесят вісім і шістдесят вісім. От, дев'яносто дев'ять і дев'яносто три, сто п'ятдесят вісім і сто шістдесят чотири. Ось, бачите? Тобто можна замовити собі саме те, що ви уподобали. Дякую.